Хочемо звернутися
до класного керівника.
Хочемо звернутися до Наталії Євгенівни.
Такого класного керівника
не було і не буде.
Такого класного керівника
не було, не було і не буде.
Ви єдина змогла об'єднати наші класи.
Ви єдина, хто це зробив. Ви єдина, ви єдина.
Ми за вас голосували в першому семестрі.
І зараз
Дорогий наш класний керівник!
Ви взяли нас маленькими мрійниками,
які вірили у свої фантазії.
Але найціннішим виявилося те, що ви завжди вірили і підтримували нас.
Спасибі вам за те, що завжди були поруч з нами.
Ваші добрі і ласкаві руки.
Ваш тихий голос.
Ваша мудра рада.
Спасибі вам за те, що школа стала для нас не тільки джерелом знань, а й виявленням наших особистостей.
Ми прагнемо до своїх заповітних вершин,
не усвідомлюючи, що саме ваші долоні підштовхували нас вперед,
не даючи зупинитися на півшляху.
Спасибі вам за те, що направляєте нас.
Ми дякуємо вам за те тепло, добро, любов.
Спасибі, що стали нашою другою матір'ю.
Дякую за цінні знання і вміння.
Дякуємо, що ви нас розумієте.
Дорогі наші батьки!
Ваші вуха можуть чути наш голос.
А ваші очі можуть бачити наші слова.
І повірте, немає значення, де ви.
Наші голоси завжди звучатимуть у вас в голові.
Ви завжди пам'ятатимете,
як колись ми вимовили свої перші мама й тато.
Любі, рідні.
Найкраще. Настане час, і ми,
як і ви у нашому дитинстві,
будемо вас оберігати. Ви найкращі батьки на всьому білому світі.
Ми дуже-дуже сильно
вам вдячні за все, що ви зробили для нас.
Ми любимо вас нескінченно.
Ми без вас, як море без хвиль.
Або як свято без пісні.
Нам без вас ніяк.
Улюблені наші батьки.
Подивіться, які ви сьогодні особливо гарні.
Які ви сьогодні особливо щасливі. Подивіться, скільки прекрасних людей вас оточує.
Як вас усі люблять.
Якби ви не були зайняті,
ви завжди були поряд з нами.
А ми завжди будемо поряд з вами.
Як, наприклад, зараз.
Ми вас дуже любимо!
Ну ось і все.
Непогано вийшла історія.
Цікава, весела.
Часом трохи сумна.
А головне повчальна.
Вона навчила нас
бути сміливими
та не боятись викликів,
які готує нам життя.
Допомогла йти до своєї мети.
Йти, незважаючи ні на що.
Головне,
що ця історія
має гарне закінчення.
Не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі, Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз.
Хочемо звернутися.
Да. Еще раз.
До класного керівника.
Хочемо звернутися, та не хочемо, а хочемо.
Нормально? Живая?
Я подуйте. Говорите, что я покраснела, сейчас больше покраснеет.
А я уже поздно.
Такого класного.
Не було і не буде. Ви єдина та хто.
Раз, два, три.
І зараз життя готові віддати.
Стоп, снимай, да.
Снимаю. Уже минуту.
Покажи, покажи так пальцы на три.
Раз, два.
І зараз життя готові віддати.